Усе буде добре, хоч буде непросто. Пітьма на пітьму наповзає, мов хмара. Для світла залишиться крихітний острів, та буде той острів у кожної пари. Усе буде добре для доброго слова, для доброї думки і доброго діла. Та світ буде важко почати віднова і Бога зачати із грішного тіла. Усе буде добре під небом померклим, у сутінках дня і у темряві ночі, та буде непросто забути померлих, простити гріхи материнські і отчі. Усе буде добре, як поміж собою живих не ділити на свого й чужого. Та буде нелегко із іскри малої роздмухати вогник і сонце із нього. Найважче на світі, і кожен це знає, свобода у виборі власного світу. Пітьми як такої насправді ж немає. Це лише добровільна відмова від світла. І вибір такий найскладніший дилеми – пройтися по мосту чи скочити з мосту. Тож я собі вірю, що все не даремно, і усе буде добре, і все буде просто.